Сьогодні ми у Львові, в кав'ярні «Дзензик». Вперше відзначаємо День Бердянська саме у Львові. Тут можуть зібратися бердянці, щоб поспілкуватися, побачити один одного, відзначити цей день. Тут є декілька цікавих активностей, де ми створюємо логотип Бердянська за допомогою вишивки. Тут є символ Бердянська маяк, є пам'ятники Бердянська, дуже популярні, які в Бер-, з якими зараз можна сфотографуватися прямо у Львові.
Сьогодні сюди запрошені люди з різних областей. Сьогодні є можливість для людей з Бердянська познайомитись зі своїми, з тими, хто так само звідти приїхав, познайомитись ближче з містом, дізнатись його колорит, щось нове про місто. Також сьогодні є багато можливостей для того, щоб отримати якісь подарунки. Весь день проходить вікторина, за неї ми даємо багато різних листівок.
Ми малювали багато, розмальовували маяк, ракушки, камінці. І хорошо поїли. Ми по участі в вікторині виграли призи. Мені подарували такий класний флажок. І мені сьогодні найбільш сподобалось розмальовувати маяк.
Нашою метою є спілкування, комунікація один з одним, обмін емоціями. Завдяки таким подіям ми зберігаємо зв'язки між нашими бердянцями і створюємо нові зв'язки, де люди можуть створювати щось нове, спілкуватися, радіти, обмінюватися емоціями, згадувати наше рідне, затишне і прекрасне місто.
Так само сьогодні дуже багато хто з людей дізнався для себе нове. Люди раді тому, що їм сьогодні довелося познайомитися з кимось з Бердянську, з кимось з інших областей, хто знає багато про Бердянськ. Та в цілому всі гарно провели час сьогодні. І цінно було бачити щирі емоції людей, подекуди це були їх сльози, але це були дійсно е, ті емоції, які хотіли проявити бердянці. Е, Їм цього не вистачало. І дуже багато хто зрадів такій можливості у Львові, Києві та Запоріжжі. Можливості зустрітися з частками свого рідного міста.
Це е, водночас і радість, і смуток, е, тому що це не в рідному місті. Дуже рада, що е, сюди завітала. Багато всяких заходів. Я ось трошки <laughs> художником побула. Що запам'яталося, це пряме включення з Запоріжжям і з Києвом. Дуже позапам'яталося, прям до сліз. Побачили людей, як ну, більше бердянців. Чого не вистачає? Дуже рідних не вистачає. У мене там батьки залишились і сестра. Підтримки їхньої.